Пам'ятаєте, я вам розказувала, що хочу сюди статицю, знаєте, називається кермек, щоб тут у мене більш трошки приукрасить мою таку вазочку. Це з цього куща з великого картадерія. І, кстати, в мене є ще вже кущики такі доволі хорошенькі, з касетної розсади поросли картадерія до продажу. То хто хоче, пишіть особисті повідомлення. І ось дивіться, у мене є вже ця статиця. І саме цікаве, оце я купила букет, він сохне. А, далеко не можу достати, бо тут у мене коробки для пакування. А оця, ця виросла у мене на грядці. І саме цікаве те, я знаю, де вам його це все купити. Дивіться, ось вона в мене росте. Я вже трошки зрізала, бо вона там зломилася була. І її ці всі рослинки, і сухоцвіти, і на опт рослини можна купити, вероніку, гвоздіку та інші рослинки, наперстянка є на опт. Це у квітковому куточку. У пані Галини напишіть їй в особисті повідомлення, вона вам продасть неймовірно якісні рослинки і на опт, і поштучно, які хочете. Вона самостійно вирощує, вона така трудівничка, така молодчинка, таку красоту. Мені поприсилала дуже багато рослиночок на подарунок. Дивіться, вона мені прислала бегонію, ось цю, яка вже красива, да? І сухоцвіти оці різні. Представляєте? І я деякі пересаджувала туди в цей. А Вероніка, щоб ви розуміли, що це таке, це ось у мене біла, а в неї рожева така є колосиста, така гарна. Тому поспішіть до неї в особисті повідомлення та замовляйте якісні рослиночки.